Привіт, я Кирило Поліщук, ведучий подкасту «Амбасадори безпеки». Наш подкаст про найважливіше – безпеку. Це те, що наразі в умовах війни є найбільш актуальним. Можна сказати, що зараз ввійшло в офіційне і приватне спілкування, листування, звичка починати розмову з «як ти», «як ви», чи ви у безпеці, сподіваюся, що ви у безпеці. Але й поза тим, поза війною людина існує в постійній небезпеці, тому що оточена різноманітними загрозами. І безпека – це не те, що ми маємо за замовченням, а те, що ми маємо отримувати, докладаючи зусиль. Це такі певні умови, коли зовнішні та внутрішні загрози не призводять до якихось негативних наслідків. Власне, про це все наш подкаст, про те, як самому бути в безпеці, як поширювати безпекові практики, а отже і самому ставати амбасадором безпеки. Ми розпочинаємо наш безпековий подкаст із теми безпеки на дорозі пішоходів та велосипедистів. Все через те, що амбасадори безпеки загалом як проєкт Агенції сталого розвитку «Хмарочос» розпочинався із теми видимості на дорозі. Про безпеку пішоходів та велосипедистів говоритимемо в цьому епізоді із Іриною Ткаченко, директоркою Агенції сталого розвитку «Хмарочос», координаторкою проєкту «Амбасадори безпеки». Привіт!
Привіт!
Почнемо говорити, власне, про те, із чого все почалося. Амбасадори саме безпеки, з видимості на дорозі, а далі вже будемо переходити до таких більш практичних. То отже, із чого почався сам проєкт, скільки регіонів охопило і загалом скільки амбасадорів стали в рамках цього проєкту амбасадорами безпеки?
Насправді все почалося з дуже простої ідеї, як підсвітити людей, як поширити ідею видимості, аби пішоходи та велосипедисти, особливо з вразливих категорій, були видимими. Цю ідею ми підгледіли в Естонії, її в Кропивницькому на той час, це було більше 6 років тому, популяризував прес-клуб «Реформ» Вікторія Талашкевич. І далі ми підхопили її, масштабували і винайшли навіть авторський саморобний флікер, який можна легко зробити за короткий час і підсвітити величезну кількість людей. Наразі амбасадори безпеки – це вже велика екосистема, спільнота волонтерів та волонтерок, які знають правила дорожнього руху, можуть про них розповідати різним аудиторіям, вміють навчити створити світловідбивач у будь-якій геометричній формі з використанням високоякісної світловідбивної плівки, а також наші амбасадори вміють робити безпекові аудити громади, вміють знаходити проблеми, аналізувати їх і пропонувати владі, поліції шляхи рішення. Тобто відбуваються такі діалоги безпеки, де громадськість спільно з владою та поліцією може вирішити конкретну локальну проблему. Отож, від теми видимості, від звичайних майстерень флікерів за ці більше ніж 5 років разом з партнерами, разом з командами амбасадорів, яких в проєкті наразі більше 40 в різних регіонах України. Звичайно, найбільша кількість – це Кіровоградщина та місто Кропивницький, але нам вдалося охопити більше 15 областей. Це на рівні молодіжних рад, команд громадських організацій, просто активних громадян, молодіжних центрів. Тобто це потужна така велика екосистема небайдужих людей, які вже є профі в темі безпеки дорожнього руху. Отож, станом на сьогодні ми маємо в місті Кропивницький, зокрема, 22 бібліотеки, які на базі своїх приміщень проводять майстерні флікерів. Ми доповнили їх освітніми іграми для того, щоб можна було посилювати і інші безпекові особливості. Але, звичайно, в фокусі залишається класична майстерня флікерів, де є можливість підсвітити за одну сесію 20-30 людей. Наразі ми підсвітили більше 50 тисяч людей. Це по кількості виготовлених світловідбивачів та фабричних флікерів.
Про флікери, загалом про те, що це детальніше, як їх можна буде виготовити, ми ще будемо говорити. Загалом ось ця проблема і тема безпеки на дорозі, вона важлива, тому що і поширювати, власне, і правила дорожнього руху серед пішоходів-велосипедистів, тих, хто їздить на електросамокатах або там на скутерах, тому на що не потребує підтвердженого знання правил дорожнього руху, не вимагає посвідчення водія, то це насправді дуже важливо, бо часто можна побачити, як люди або й переходять не там, де треба, або що там їздять як завгодно на тих велосипедах, і навіть коли стоять машини, велосипед, рухаючись по дорозі, продовжує на червоне рухатися, взагалі не зупиняючись, хоча машини стоять, ну і тут хоча б елементарні знання мають бути. І тому поширювати це і більше розповідати про це важливо, але тут є важливий аспект, власне, видимості на дорозі, тому що коли ми говоримо про вечірній час, чи це зима, осінь, чи це літо, чи весна, абсолютно неважливо, коли це вже там або пізня ніч, або вечір. Пізньої ночі, звісно, менше людей ходить, наприклад, влітку. Проте восени вже там о 5-й годині, о 4-й навіть уже може бути там при певних погодних умовах уже може бути темно, і пішохід, велосипедист стає невидимкою на дорозі. Отут, власне, про цей аспект, власне, видимості, що варто знати і пішоходам, і велосипедистам про це.
Війна не звільняє від правил дорожнього руху, і особливо в тих містах і громадах, де відбувається зараз відключення електроенергії, ми бачимо тотальну темряву в період ось скорочення світлового періоду доби. І що важливо пам'ятати, що сьогодні, згідно правил дорожнього руху, пішоходи та велосипедисти зобов'язані носити флікери. На пішоходові Повинно бути не менше двох флікерів. Важливо, щоб вони розміщувалися як на одязі, на рівні очей водія, це десь рівень колін пішохода, в залежності, звичайно, від зросту, на сумці, на рюкзаку. Можна робити нашивки на одяг, зокрема на плечах, оскільки коли людина переходить дорогу, то водій її бачить в півоберта, а не в обличчя. І це важливо розуміти, що буде підсвічуватись, коли ви переходите дорогу або коли пересуваєтесь особливо нерегульованим пішохідним переходом. Сьогодні всі помітили, що таке бути невидимими, що таке тотальна темрява, коли єдине світло – це світло фар. І для водіїв дуже важливо вчасно побачити людей, які збираються переходити дорогу, бо ці флікери світяться на вас, коли ви ось робите перший півкрок на дорогу. І якщо ви впевнені, що водій вас помітив, є таке явище, як сліпа зона, коли особливо на повороті водій, щоб вас побачити, має повністю зробити ось цей маневр і виїхати вже на свою смугу. І дуже важливо, щоб ось цей блиск був. Цікава теза, що альтернатива флікерам – це ліхтарики. От хочу тут заперечити, флікер не засвічує очі водія, коли світло потрапляє на нього, на відміну від ліхтаря. Відповідно, флікер, якщо він професійний, якщо він високоякісний і сертифікований, а це можна дізнатися з тексту на упаковці, тобто якщо ви купуєте флікер і до нього не йде жодного маркування, жодної етикетки, ви маєте задуматися про те, як він виготовлений, з яких матеріалів і таке інше. Наприклад, флікери, які ми поширювали фабричного виготовлення, вони мають необхідні сертифікати, ми в них впевнені. Один браслет, варіант браслету був виготовлений в Польщі, і до нього йшла загальна сертифікація, пакет документів, які ми могли відстежити рівень його світлоповертання, з чого він виготовлений, і ми були впевнені, що він дійсно даватиме потрібну дію. Для велосипедистів важливо розуміти, що ваш ровер має бути оснащений не менше як 6 флікерів, світловідбивачів, або це велосипедні катафоти відповідних кольорів, плюс ваша світловідбивна амуніція. Від жилета, який можна просто одягати на ваш одяг, коли ви дістаєтесь роботи або місця призначення, ви його просто знімаєте. Але от жилет із широкими смужками світловідбивними, спеціалізованими, які використовуються для одягу спецслужб, він дасть вам можливість бути максимально видимим для водіїв, тим паче, якщо ви пересуваєтеся проїжджою частиною, дотримуєтесь правил дорожнього руху, і вас водій бачить як повноцінного учасника цього руху на дорозі. Ще важливо пам'ятати, що згідно правил дорожнього руху підсвічувати потрібно візки, якими пересуваються люди з інвалідністю, якщо проїжджою частиною, особливо це важливо, це теж прописано в правилах. І також, наприклад, гужовий транспорт теж варто дотримуватись, бо це передбачено правилами дорожнього руху. Внесено законопроект на рівні нашої країни, уряду, в Кабінеті міністрів про те, щоб вже були введені штрафи за відсутність світловідбивачів. Про це не говорили протягом цих 2 років, коли були внесені зміни до правил дорожнього руху. Тепер є потреба. До речі, за словами Олексія Білошицького, начальника управління патрульної поліції, вже збільшилась кількість транспортних пригод за участю пішоходів в темний період доби на 25%. Звичайно, флікер – це не панацея, він сам по собі не є ось тією 100% гарантією, що ви не потрапите в дорожньо-транспортну пригоду, але поєднання з знанням правил дорожнього руху і вашою особистою відповідальністю за те, коли ви переходите, чи ви переконались в тому, що вам нічого не загрожує, чи ви проаналізували ситуацію на дорозі, на тій ділянці дороги, коли ви збираєтесь переходити її, особливо в темний період доби. Все це в поєднанні дасть більшу ймовірність безпеки, коли ви пересуваєтеся містом. Тобто безпека з флікером, безпека дорожнього руху, вона має у вас працювати як інстинкт самозбереження цілодобово. І коли говорять, що ми живемо в селі, для нас це не актуально, от якраз для сільських селищних територій це перша потреба, адже немає тротуарних зон, люди пересуваються дорогою, люди живуть активне життя. Зараз ми всі волонтеримо і понаднормово працюємо, ми надзвичайно мобільні, велосипедами на власних ногах, тому варто попіклуватися про те, щоб бути максимально видимим. Водії скажуть дякую, і ми спільно уникнемо ось цієї сумної статистики, коли кількість постраждалих збільшується. Нам її потрібно зменшувати і довести до нульової смертності, нульового каліцтва на дорогах.
Навіть якщо ви думаєте, що ви там не переходите в невстановлених місцях там, чи переходите лише на пішохідних переходах, то я скажу, що тут такі просто три історії, от які я пригадав стосовно того, як я побачив. Я раніше ніколи не задумувався, що там люди можуть бути невидимками в темряві, але, наприклад, у такий час доби, наприклад, як там 16:30 взимку, коли ще люди не поверталися додому, не повмикали світло в своїх квартирах, ліхтарі, зрозуміло, не світяться, або взагалі, наприклад, на районі немає наразі світла, то стає настільки темрява, що одного разу я мало не врізався в людину просто на тротуарі, тому що причому, що я не дивився не в телефон, не дивився не під ноги, я дивився прямо. Але людина була вдягнена в усе чорне, в шапці, тобто зі спини взагалі не було видно людини. І також бачив, якось переходила людина, я так якось трохи злякався, там не по встановленому і теж не при освітленому, я бачив тільки обличчя. Тільки обличчя було видно, тому що все інше було чорне, не було, ну і світловідбивача я б не побачив, тому що в мене не було фар, <laughs> то це очевидно, але просто що не було видно. Також якось ми їхали машиною, і ми їхали дворами, і було включено ближнє світло фар, і тому людина, яка у нас була від нас, мабуть, метрів, ну, може, за 8, і ми її побачили тільки от коли вона увійшла в оце світло фар, І от лише в той момент ми побачили, що там стояла людина. Тому сказати лише, якщо я там не ходжу, наприклад, не переходжу, то ви можете втрапити в якусь таку пригоду і у своєму дворі, навіть якщо там буде темно, тому якісь такі речі, вони мають бути. Ну, тобто, якщо два пішоходи зіштовхнуться, це нічого, але якщо ось може наїхати на вас машина, це вже інша справа, навіть якщо вона рухається на невеликій швидкості.
Ще важливо розуміти, що велосипедисти часто не дотримуються правил дорожнього руху і, наприклад, маючи флікери, ліхтарик на кермі, вони можуть їхати тротуарною зоною. Я теж була свідком ситуації, коли велосипедист збивав пішохода, і якби на пішоходу був хоча б якийсь світловідбивач або світлий одяг, принаймні, він би зміг його побачити і вчасно скермувати вбік. Це теж важливий аспект, адже сьогодні велосипедисти, їх кількість збільшилася в місті, і вони пересуваються тротуарними зонами, і це ще одна зона ризику в абсолютній темряві, бо коли вас зіб'є велосипедист, це теж може бути з наслідком травмування. Тому важливо розуміти, що крім флікерів ви можете себе підсвітити світлим одягом і, звичайно, бути максимально пильними, коли пересуваєтеся містом, особливо якщо у вас є ще вади зору, як, до прикладу, у мене, і для мене от темний період наразі зараз стресовий, взагалі навіть вийти просто до магазину.
Якщо ми говоримо зараз про безпекову тему видимості, то ми перейдемо, власне, про флікер. Ми вже багато поговорили про нього, і тепер ще пояснимо точно. Ми використовуємо подвійну назву, говоримо і флікер, і світловідбивач. Ну, або ще можна говорити світлоповертач, якщо так говорити точніше, тому що він повертає світло фар або там ліхтарика. Детальніше про цей сам виріб, як його загалом можна, де можна знайти і як його можна вибрати, і як можна ним убезпечитися, куди, ми вже сказали, на рівні очей, але куди ще можна і треба почепити на свій одяг, на свої речі, ось, власне, цей флікер.
Світловідбивачі бувають різні, різних форм. Це наліпки, нашивки, браслети, брелоки. Ми виготовляємо хендмейд флікер за допомогою світловідбивної плівки, яка в Україну потрапляє, привозиться з Німеччини. Вона має необхідну сертифікацію і використовується для маркування великогабаритного транспорту, що дає гарантію її експлуатації на довгий час. Вона не боїться води, світла, тобто не вигорає нічого, дощу, і, відповідно, вона може довго-довго служити. Ми винайшли це абсолютно випадковим чином, використовуючи різні цікаві геометричні форми, форми тваринок, птахів, виготовляємо разом з партнерами авторські світловідбивачі подвійні. Дуже важливо, що це світлоповертач, він ще й має Мати світловідбивну частину з обох боків, особливо якщо ви використовуєте його як брелок, щоб він міг крутитися, відповідно підсвічувати вас незалежно від того, яким боком ви повернуті до водія.
Угу.
Важливо пам'ятати, що світлоповертальна поверхня будь-якого світловідбивача має бути не менше 25 квадратних сантиметрів в загальній площі. Ви це можете умовно вирахувати. Також зверніть увагу, що вони бувають ще різних кольорів. Наприклад, зараз ми віддаємо перевагу такій яскраво гарячій жовтій плівці, яка має особливу структуру, бо в її основі є мікроскло із спеціальними елементами, які дають максимальний ефект світлоповертання. Там ультрапризматичні якісь елементи такі цікаві знаходяться в ній, і вона вже під кутом 40-45 градусів вже дає світлоповертання, от оцей блиск, навіть якщо це ще не повна темрява, ми це тестували, і, до речі, на майстернях флікерів якраз діти, дорослі дивуються, що ніби світлий день, а вона вже так відсвічує. Тобто вибираємо максимально якісний варіант, хоч він, звичайно, буде дорожчий. Найдешевший флікер – це наліпка, ви їх могли бачити, наліпки лимонного кольору у вигляді смайликів або певних тваринок, які дуже подобаються дітям. Вони дають ефект повертання там 50, ну в кращому разі до 100 метрів. Їх можна використовувати як такий аксесуар, наліпка на ваш рюкзак, але майте на увазі, що це не 400 метрів видимості, як, наприклад, із високоякісною плівкою, зокрема, яку ми використовуємо для саморобних. Якщо це професійна світлова амуніція, як, наприклад, нашивки або ж стрічки різного розміру для одягу поліцейських, лікарів, рятувальників, комунальних служб, вони дадуть світлоповертання до 400 метрів. До речі, саме таку стрічку ми використовуємо для декорування екоторбинок. Це теж один із способів себе максимально підсвітити, перейти на екошопери з пришивною стрічкою. Ви можете таку стрічку купити в будь-якому магазині, де продається все для шиття, купити собі, наприклад, метр чи два, і її просто в будь-якому ательє або самостійно нашити смужками на цій сумці, придумати геометричний малюнок, і це буде ефект світлоповертання, як на формі, наприклад, наших рятувальників.
Я інколи серед ночі прокидаюся від того, що ця екоторбинка у нас, яка є, вона світиться нібито. Тобто настільки світло з вікна пробивається до коридора з кухні, там в кімнаті все зачинено, от з кухні пробивається, і тут в коридорі, якщо відчинені двері, вона настільки відбиває, що створюється враження, що вона світиться. І це говорить про те, що це хороший світлоповертальний ефект.
Це клас А, і дуже важливо розуміти, що є різні кути, які, до речі, в сертифікатах прописані, під якими вона вже світиться, ця Тканина світловідбивна або стрічка, або плівка. Іноді це 5%, тобто це максимально. До речі, для порівняння та цінової політики 50 метрів стрічки, 5 сантиметрів ширина, ото крайня ціна, за якою ми купували, була близько 800 гривень. Тобто ці 50 метрів можна їх використати для підсвічення 50 торбинок, наприклад. Це абсолютно, 40 гривень близько, та ми говоримо, абсолютно доступна ціна для того, щоб підсвітити себе, бо це значно дешевше, ніж потім лікуватися або ж тривалий час себе відновлювати, якщо щось станеться. Ще важливо пам'ятати, не чекайте прецедентів. Працюємо на випередження, максимально популяризуємо ці безпекові правила, щоб це була звичка, щоб ми не чекали штрафів як мотиватора, щоб люди почали це використовувати. Війна – це не привід відмовлятися від тих цінностей, правил, за якими ми звикли жити як демократична громада, суспільство. І, до речі, європейські країни, Канада, Америка, для них це вже є ось такий стандарт безпекової культури. І, до речі, в угоді про прийняття України до Євросоюзу є один з розділів по безпеці дорожнього руху. І якраз світловідбивачі – це одна з маленьких домовленостей. Якщо ми хочемо жити в спільній ціннісній екосистемі, то ось ці правила, вони приходять у нашу українську культуру безпеково, як вже спільна традиція і правила. І дуже важливо, коли можуть про це розповідати і поширювати цю ідею як поліцейські, так і громадськість, бо ми уповноважуємо себе на цю відповідальність, на ці зміни. І, до речі, зазначу, що громадськість якраз може залучати ресурс, щоб підсвічувати дітей громади. Так як це робимо ми разом з друзями, пишемо проекти, залучаємо кошти, хоча є інструменти, за допомогою яких ви можете з місцевого бюджету залучити кошти. Насправді це невелика сума отримується, якщо в громаді, до прикладу, близько 500 дітей, то порахувати собі вартість саморобного флікера, наразі це близько 15 гривень, ми можемо вирахувати суму, скільки нам треба на плівку, на фетр, на світловідбивну стрічку, яку ми використовуємо як ланцюжок, то це отримується близько, до прикладу, близько 2000 гривень. Це абсолютно доступні кошти, які можна через громадське звернення отримати і спільно з вашою сільською, селищною, міською радою реалізувати, як це роблять багато наших команд.
Ви можете самі стати амбасадором безпеки в своїй громаді, ви можете бути амбасадором в своїй компанії, наприклад, на своїй роботі, або якщо ви навчаєтесь в навчальному закладі, то там поширювати ці безпекові практики, ось зокрема про флікери. Також ви можете долучитися до Агенції сталого розвитку «Хмарочос», до проєкту «Амбасадори безпеки» і стати амбасадором безпеки в рамках проєкту і отримати допомогу своїм командам, якщо вдається закупити світловідбивну плівку на майстерні, ви поширюєте, тому можливо так, можливо, ви можете залучити якісь там певні грантові кошти і все це робити. Але окрім ще цього, ви можете бути амбасадором безпеки, це поширювати інші безпекові практики, власне, про безпеку на дорозі. Тут також, вже на таких більш глобальних рівнях, наприклад, як пішохідні переходи, які, наприклад, треба відновити, або відновити знаки, або, наприклад, лобіювати створення в своїй громаді, в своєму місті велодоріжок, тому що це також про безпеку велосипедистів, пішоходів і водіїв, тому це все важливо. Що робити ось в цих напрямках, ось, власне, вже таких більш серйозних, тому що виготовити флікер – це все-таки більш простіше, тому що ви можете навіть за власні кошти закупити, подивитися. Є кілька таких інструкцій, як створити флікер. Ви можете там знайти через ХМАРОЧОС все це, або через амбасадори безпеки. До речі, теж можна підписатися на Фейсбуці, і там все це поширюється, можна знайти, як це робити. То от як бути з такими вже більш складнішими, тому що ваші команди займалися в рамках амбасадорів і тим, що ось, наприклад, відновлювали розмітку або там звертали уваги на певні проблемні місця у своїх мікрорайонах.
Тут вам будуть допомагати інструменти участі. Це ті інструменти, які прописані на рівні законодавства національного, а також кожна громада має свої положення, наприклад, про громадський бюджет, громадські звернення, запити від громадян, бюджетні пропозиції, місцеві ініціативи, збори громадян. Ті прості способи, як можна донести до влади знайдену безпекову проблему. Перед тим потрібно зробити невеличке дослідження, просканувати свою громаду, наприклад, пішохідний аудит доріг, якими діти йдуть до школи. Ви можете фіксувати певну проблему, щоб був фактаж і опис, що конкретно вас турбує і яку небезпеку несе, наприклад, те, що відсутні люки по дорозі, або ж, до прикладу, дорога до школи не має елементарного знака, що цією дорогою діти йдуть до школи. Це те, на що ви можете звертати увагу. Наступний етап, коли ви описуєте проблему, додаєте фактаж, ви, крім того, що пропонуєте її вирішити, обов'язково командою порадьтеся, які шляхи рішення, щоб коли ви вже подавали звернення до влади з конкретною пропозицією, влада розуміла, що це конструктивний діалог. Вони тоді краще реагують і вони вже розуміють, як можна вирішувати проблему, і це рішення є прийнятним, наприклад, для 35% жителів того мікрорайону або тієї вулиці. І наступний етап, власне, подача. Сайти наших громад мають зразки громадських звернень, тобто його можна заповнити від руки, можна заповнити в електронному форматі, можна використати електронну петицію, але це своя специфіка. З громадськими зверненнями, особливо в нас в області, дуже гарно все спрацювало, і тоді в офіційно встановлені терміни вам дадуть відповідь. Зазвичай влада організовує навіть самостійно зустріч з громадськістю і обговорює той шлях рішення, який ви пропонуєте, залучаючи поліцію, залучаючи вже фахівців. І таким чином ви зможете донести суть проблеми, донести шлях рішення і спільно її вирішити в певний період. Наприклад, під час таких досліджень з'ясовувалося, що магістральна траса, яка йде через село, на якій були втрачені в якийсь період ремонту всі знаки на проблемному перехресті, відсутній повністю, він уже змився, вибився пішохідний перехід. Виявляється, що ця дорога не на балансі громади, вони не можуть її ніяк привести до ладу. І тоді, це конкретно Дмитрівська громада, вони подали своє звернення на уже обласне управління і там змогли вирішити цю проблему. Тобто вже навіть повернуті ті два знаки, які там мають бути: обмежувач швидкості і знак, що тут пішохідний перехід. І додатково служби навіть очистили ось ці ділянки вздовж дороги, що збільшило видимість, тому що там дійсно була проблемна частина. Тобто можуть бути абсолютно глобальні проблеми, які вирішуються тим, що громадськість дала поштовх. Бо час від часу щось забувається, влада міняється. Якщо про проблему не говорити в конструктивний спосіб, а тільки на кухні за чашкою чаю, є ризик, що ви її не вирішите. Інструменти участі у наших громадах дуже активно працюють.
Тобто у вас є багато можливостей загалом, щоб убезпечити себе і убезпечити свою громаду, ви можете почати, власне, з того, що ви просто дотримуєтесь правил дорожнього руху. Для цього не потрібно відкривати ті правила дорожнього руху і читати їх, тому що є речі, які знає кожен. І я впевнений, що дійсно кожен знає, що переходити треба лише по встановлених місцях, що треба переходити по пішохідних переходах. Якщо ви переходите на світлофорі, то треба переходити на зелений сигнал світлофору. І це перше, що вас як пішохода убезпечить від того, щоб потрапити в дорожню якусь там транспортну пригоду, або стати просто якоюсь проблемою для водіїв, або спричинити аварію, коли двоє водіїв можуть зіштовхнутися, тому що таке теж може трапитися, що ви не постраждаєте, а постраждає хтось інший. Також ви можете і ви маєте носити флікер. Це ви можете зробити просто самі для себе, але якщо ви хочете, окрім того, щоб просто убезпечити себе, ви можете стати одним із амбасадорів безпеки, тобто поширювати ці безпекові практики, ви можете зробити флікери для своїх рідних, ви можете навчити робити флікери, навчитися і навчити потім робити флікери ще багатьох-багатьох людей, пояснювати також про різноманітні правила дорожнього руху, і ви можете вже змінювати свою громаду тим через інструменти участі, тим, що ви будете вже, власне, звертати уваги на ті проблеми, і ті проблеми в своїй громаді безпекові, пов'язані з дорожнім рухом, будете їх вирішувати, і завдяки вам може з'явитися і пішохідний перехід, і відповідні знаки, і таким чином ви убезпечите і себе, і свою громаду.
Також ви можете зі сторінки «Амбасадори безпеки» взяти розроблені у партнерстві з Оленою Павловою, ілюстраторкою, яка створює кота інжира. Ми розробили навчально-методичні матеріали Гарні флаєри, інфографіку, яку ви можете роздрукувати або використовувати в інший спосіб, аби популяризувати тему видимості та правила дорожнього руху.
І це дуже добре робити через такого впізнаваного персонажа і через таку фразу «будьте котиками, носіть флікери». Це також можна поширювати, особливо серед дітей, тому що для них це буде таким більш зацікавлюючим. Ну і сама фраза «будьте котиками, носіть флікери», вона така запам'ятовується, і її можна також використовувати для того, щоб поширювати ось ідею і необхідність носіння світловідбивних елементів на своєму одязі. Це був перший епізод подкасту «Амбасадори безпеки». Ми в цьому епізоді говорили із Іриною Ткаченко, директоркою Агенції сталого розвитку «Хмарочос», координаторкою проєкту «Амбасадори безпеки». Наш подкаст створено в рамках проєкту «Громадський хаб Амбасадори безпеки» за підтримки канадсько-українського проєкту розвитку поліції коштом уряду Канади через Міністерство закордонних справ Канади. Підписуйтесь на Агенцію сталого розвитку «Хмарочос», на «Амбасадори безпеки» у соціальних мережах. Підписуйтесь також на Ютубі, там теж будуть наші епізоди подкасту, а також шукайте наші епізоди на подкаст-платформах, зокрема Google Podcast, Mixcloud та інших. І головне, пам'ятайте, що кожен з нас – це важливий пазлик у великій картині безпечної громади та країни. Будьте в безпеці!